Всім доброго вечора. Так, от зараз дійсно вечір. Чуть-чуть сніжок залітає. Сьогодні 2.02.2026 року. Так, що в мене в планах? У мене в планах демонтувати це, витягнути двигун. Хочу витягнути, ну, потрібно тут все вимити, хочу покрасити, пофарбувати, далі попідварювати, де потрібно. Так що хочу витягнути двигун, замінити на ньому сальники, помити, може пофарбувати даже, не знаю, бо це клапан от якось все не очень. Ну, а саме краще це зробити, це без двигуна все, щоб він був винятий, почистити удобно. І коробку обслужити, двигун. Так що йду починати розбирати потихеньку, знімати все таке лишнє, радіатор, там фільтр, коробку відкручу, штани. Це не штани вже називається. Ну, коротше, прийомну вихлопну трубу. Так що йду потихеньку буду знімати. Ну і буду вам показувати процес. Так, вооружив я ся інструментом, набор головок. Отакий китайський дешевий шуруповерт, тот гайковерт. Набор рожково-накидних ключів. І буду приступати. Знімав генератор, радіатор, тот бачок зниму на фільтр. Ну і зчеплення буду знімати вшитко, відкручу з салона. Там відкручу так, щоб трубку не розсоєдиняти, бо потім не прокачувати. А всю систему вийму так ціляком. Буде готова вже якби. Потім такое вже по мелочам: стартер, там фільтр, провода, такое, бобіну, крильчатку зніму. Так що приступав. Так, ну що, ось так уже вдалося підрозібрати. Тут зняв за такий недовгий відрізок часу. Якби з цієї сторони вже все таке нічого вроді. Там, вижу, навіть на кожуху і болтів нема. Генератор взагалі тримався тільки <laughs> зверху на цій одній планці. Знизу просто так болт вставлений, а ззаді взагалі не було. Просто тут. Ще не дивився, якого він року.
Так, почистив я чуть-чуть генератор. І ось тут у нього є. Тут от, не пойму, то ли четвертий місяць 72-го року. Так що, походу, це ще заводський. Значить, машина, напевно, такий Катек Г108Г. Сделано в СССР, короче. Так що, і ось так я вже тут під капотом, вже якби і капот зняв. Тут все щас так видно. Спереді вже. Так. Ось таке, що тут мокро є. Короче, отсоєдинив я вже все повністю. Проводку отак от. О! Він вже просто вперся в кузов. Коробку все я просоєдинив. Та хочу зараз трішки вперед і там талька, і буду пробувати винимати. Ну що, я вже зацепив, вже шатається, ось так медленно воно крутиться. Так, ось так він виглядає. Грязно, якийсь весь в потьоках масла. Так. Десь тут мастило текло, походу. Якесь мокре.
Ну, а тут ось так виглядає. Це зараз іду його опускати. Тут поставлю, потім віднесу в бік. Та опустив я його на землю. Так, тальку склав. Так. Ну, я думаю, більш детально покажу, як буде день днем, бо то так не дуже видно. Подкапотку ще познімаю. А то так зараз не дуже. Тут треба все буде відмити. Так що на сьогодні, я думаю, раз завершу свою роботу. А далі буду його відмивати. Що поки що на сьогодні хватить. Ну що, наступив слідуючий день, тобто наступний день. Така у нас погодка. Сьогодні у нас 7 лютого 26-го року. Ну, десь плюс 12. Дивився в градусник у машині. Так, от хочу при дневному світлі показати двигун. Отут двох болтів взагалі не було. Не знаю чому на кожухові. Так, ну що тут? Що тут? Тут нічого такого. Двигун та й двигун. Грязний. Такий ужасно грязний, блін. Це його чуть-чуть мив і такий ще грязний. А помпу, наверно, зніму поки що. Поставлю десь в сухе місце, щоб вона висохла, не ржавіла, не сирость не була там. Щас я зніму. Ну, а так що, блін, будемо дивитися при розборі. Хочу поддон все-таки зняти, щоб покраще вимити. Так. Ну, мотор так досить такий у красці, видно, заводський. Просто, ну, це його не рідний. Мені відразу сказали, що це типа наміняний. Купляли, а ну, та з чого купляли, не знаю. Судячи по пізнім цим колекторові, та, напевно, з 2137, це 2138. На 2137 це універсал. Це скорше всього з 2138.
Так що ось так. І так, під капотом у нас тут. Ну, особо чуть-чуть тут ржавчина, де акумулятор. Ну так, вроде бы тут не погнило, все грязне. Все в маслі. Ну, це навіть плюс, що все в маслі. <laughs> Зато не заржавіло тут нічого. Балка вроді непогана, дивився. Що якось так от. Радіаторчик масляний присутствує. Такі бібіпкала. Я думаю, ну, просто зачистити, погрунтувати. А отут що то щось варили. Потрібно буде якось ісправити це. А так непогано досить. Все це відчищу, відмию, погрунтую. Подварювати лем там, такого особо нічого. Ще потрібно подушка двигуна, то одна тут це розпала часть. Така не очень. Трапеція це, я так поняв. То ли новоділ уже такі шестигранні, то ли вони такі були. Не знаю. Так що якось так. Ну, а зараз поставлю капот на місце. І буду його поки що з гаража, якби потрібно мені гараж, якби їздові автомобілі ремонтувати. П'ятерку треба потрібно чуть-чуть там ходову перебрати. Так що його поки що на двір. Двигун там понесу, де з 412 у заму стоять. Так що поки що на цьому, я думаю, буду з москвичом якби припиняти з ним роботи. Потім, ну, буду розбирати перед, крила, фартух. Ну, це вже пізніше, як, ну, якась весна почнеться, що. Хоча у нас по погоді якби весна вже. Якась вона обманчива. Так що поки що всім пока. Всім до зустрічі.